Вітаю! Я до вас з черговим майстер-класом. Цього разу будемо плести ось таку силянку за моєю авторською схемою. Я вирішила назвати її цукерочка, оскільки вона водночас і дуже ніжна, і дуже яскрава. Відразу вам скажу, що кольорів потрібно багато, дев'ять, але зовсім потрішечки. Тобто можна навіть взяти якісь залишки бісеру, які у вас є, і в цю силянку додати. Наприклад, тут салатового один-два грами потрібно. Та сама історія з помаранчевим, з рожевеньким. Так? Побільше потрібно буде бісеру, наприклад, фіолетового, у мене це такий бусковий, прозорого і біленького, там грам по п'ятнадцять, фіолетового, можливо, двадцять. Я так не рахувала, але навскидку. Всі інші можна зовсім потрішечки брати. Наприклад, жовтого і червоного по грам десять точно вистачить, навіть менше, мабуть. Отже, виглядає вона от зблизька отак. У нас тут будуть отакі вічка, аби вона була оригінальною, наша силяночка. Плететься дуже просто і швидко. Як робити ці вічка, звичайно ж, я вам по ходу майстер-класу покажу. У вас з цим не виникне проблеми, будемо робити разом кожен крок. Покажу вам, як плести рапорт для того, аби ви самостійно потім могли продовжити роботу. Силянка чудово лежить, заокруглюється взагалі супер. За це не переживайте. Я робила зав'язки на силянці. Ви можете чіпляти застібку. Тут уже як вам самим захочеться. І робила ось таке сходження на кут, яке я вам також покажу, як робити. А ви вже самі вирішуйте. Якщо захочете, можете просто відразу застібку пришивати. Не захочете, теж зайдете на кутик. Ну, це я в процесі роботи вам буду вже розказувати. Номери кольорів, я думаю, нема сенсу називати, тому що у кожного свій буде вибір кольору. Подивіться, що у вас там по залишках. Єдине, що ось у мене тло прозоре. Окрім прозорого тла, я брала жовтий, білий, бусковий колір, блакитний, червоний, помаранчевий, рожевий та салатовий. Ви можете, в принципі, і кардинально поміняти кольори. Наприклад, замість білого давати чорний, якщо вам це подобається, замість жовтого давати зелений. Тобто, дивіться самі.
Найнеобхідніше я вам розказала, будемо переходити відразу до роботи. Беремо приблизно метр сімдесят нашої ниточки для зручності, заселяємо в голочку і робимо наш перший набір. Він у нас починається з трьох білих бісерин. Далі ми повинні набрати три прозорі, п'ять жовтих, три прозорі, три білі, дві прозорі, чотири білі, дві блакитні, одну прозору, дві блакитні, три прозорі, дев'ять фіолетових та дві прозорі бісерини. Підтягуємо цей весь набір до кінчика нашої нитки, залежно від того, чи будете ви пришивати застібку, чи робити зав'язочки, ви собі відмічаєте, скільки, який кінець, наскільки довгим його залишите. Якщо будете пришивати застібку, сходити на кутик, то залишаєте довшу ниточку сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Якщо будете зав'язки робити, то, звісно, коротшу. Отже, тут ми маємо початок набору, де три білі бісерини, там, де дві прозорі, кінець. Будемо з кінця повертатися до початку. Пропускаємо ось ці дві прозорі, дев'ять фіолетових бісерин, далі у нас іде три прозорі бісерини. Коли ми йдемо знизу вгору, то так само ми відраховуємо бісерини знизу вгору. Коли ми йдемо голочкою і працюємо згори донизу, то і бісерини відраховуємо згори вниз. Отже, у нас є три прозорі бісерини, і ми в третю прозору, вона у нас остання перед блакитною, повинні ось так голочкою пройти. І підтягуємо. У нас виходить отака петелечка. Тоді набираємо дві червоні бісерини, одну прозору, дві червоні. І так як ми набрали п'ять бісерин, на протилежній стороні ми пропускаємо п'ять і проходимо в шосту бісерину. Бо у нас має бути симетрично з одного, з обох боків, аби виходили вічка правильні. Це у нас ось ця перша біла бісерина після блакитних. Ми не рахуємо бісерини, з якої у нас виходить ниточка, тільки вільні бісерини. Підтягнули, тоді набираємо три білі бісерини, дві прозорі. Знову ми набрали п'ять бісерин, відповідно п'ять ми повинні пропустити і пройти в шосту. Це у нас ось ця перша біла бісерина після прозорих.
Тоді набираємо три прозорі бісерини. І так як ми набрали три бісерини, відповідно, на протилежній стороні ми також пропускаємо три, проходимо в четверту. Це у нас ось ця друга прозора бісерина. Підтягнули. Зараз набираємо три жовті. Пропускаємо три бісерини, в четверту проходимо. Це у нас ось ця третя жовтенька. У нас там є якраз п'ять жовтих. В жовту посередині пройшли. Набираємо ще раз три жовті бісерини і проходимо в четверту. Це у нас ось ця друга прозора бісеринка. І тепер набираємо ще три прозорі бісерини. І в четверту проходимо, це у нас ось ця найперша набрана біла бісерина. Якщо у вас все сходиться, значить ви все робите правильно. Закінчили робити перший рядочок, далі я зав'язую кінці ниток між собою на вузлик, аби моя робота не роз'їжджалась. Вузлик він завжди ховається в бісерину, він мені тут заважати не буде. І переходимо до роботи над наступним рядочком. Для цього набираємо одну прозору, одну жовту, одну прозору. І в цьому місці згори ми завжди проходимо в другу бісерину. Це у нас ось ця друга прозора. Пам'ятаємо, ми не рахуємо бісерину, з якої у нас виходить ниточка. Набираємо три жовті бісерини і проходимо в четверту, це у нас ось ця друга жовтенька. Або в жовтеньку посередині наступного нашого вічка, так як це вічко складається з трьох бісерин, так чи інакше ми проходимо в другу жовту бісерину. Три помаранчеві бісерини набираємо і проходимо в передостанню жовту. Це наша четверта бісерина. Три жовті бісерини набираємо знову. І проходимо в четверту бісерину, це ось ця передостання прозора, або прозора посередині наступного нашого вічка.
Далі набираємо одну прозору, одну жовту та дві прозорі бісерини. Так як ми набрали чотири бісерини, то відповідно чотири ми повинні пропустити на протилежній стороні і проходимо ось цю першу білу бісерину. Набираємо тепер три білі, дві червоні і так як ми набрали п'ять бісерин, п'ять пропускаємо, проходимо в шосту, це у нас ось ця прозора бісеринка посередині між червоними. Набираємо дві червоні бісерини, три прозорі і знову шосту бісерину, це у нас ось ця перша фіолетова. Тепер набираємо чотири фіолетові бісерини, дві рожеві, три прозорі та ще дві рожеві бісерини. І весь оцей набір підтягуємо до нашої роботи. Будемо робити зараз наші хвостики. Для цього ми пропускаємо дві рожеві, три прозорі, дві рожеві і в першу фіолетову після рожевих знизу вгору так проходимо голочкою. Набираємо чотири фіолетові бісерини, дві прозорі і проходимо в сьому бісерину, це в нас ось ця остання прозора перед червоними. Ось так. Тоді набираємо дві салатові, одну прозору, дві салатові, І проходимо в шосту бісерину, це ось ця перша біла після червоних. Я думаю, ви розумієте принцип роботи. Скільки бісерин набрали, стільки на протилежній стороні пропустили. І виходить тоді все симетричненько. Набираємо три білі, дві прозорі і проходимо в ось цю жовту бісерину. Далі набираємо три жовті і проходимо в ось цю другу жовту бісерину. Набираємо дві фіолетові, одну прозору бісерину і проходимо в другу помаранчеву. Тоді набираємо одну прозору та дві фіолетові і проходимо в передостанню жовту. Три жовті бісерини набираємо і проходимо в жовтеньку бісерину. Вона у нас тут одненька лишилась. Маємо ще один готовий рядочок. Переходимо до наступного. Для цього набираємо одну прозору бісерину, дві жовті і в другу жовту ось так згори донизу опускаємось. Дві жовті набираємо, одну фіолетову і проходимо в ось цю другу фіолетову бісерину. Тоді набираємо одну прозору, одну помаранчеву, одну прозору і проходимо в першу фіолетову бісерину. Набираємо одну фіолетову, дві жовті і проходимо в другу жовту посередині нашого наступного вічка.
Зараз набираємо дві жовті бісерини та дві прозорі. І проходимо в першу білу бісерину. Набираємо три білі, дві салатові і проходимо в прозору бісерину між салатовими. Тоді дві салатові та три прозорі набрали і проходимо в ось цю першу фіолетову бісерину. Зараз набираємо чотири фіолетові, дві рожеві, три прозорі, дві рожеві. Підтягуємо знову весь ось цей набір до нашого полотна. І через ось цю першу фіолетову після рожевих бісерин знову повертаємося знизу вгору. Тепер набираємо чотири фіолетові, дві прозорі і проходимо в ось цю останню прозору перед салатовими бісеринами. Підтягуємо, набираємо дві червоні, одну прозору, дві червоні і в першу білу бісерину після салатових проходимо. Набираємо три білі бісерини, дві прозорі, проходимо в ось цю першу жовту бісерину після прозорих. Набираємо дві прозорі бісерини, одну жовту і проходимо в останню жовту перед фіолетовими, дві жовті, одна помаранчева і проходимо в помаранчеву бісерину.
Одна помаранчева, дві жовті. Проходимо в першу жовту бісерину після фіолетових. Набираємо одну жовту, дві прозорі і проходимо в останню жовту бісерину. Таким чином ми вже маємо аж цілих три готових рядочки. Навіть наш малюночок вже видно. Набираємо тепер одну прозору, одну білу, одну прозору і повертаємося згори вниз через ось цю другу прозору бісерину. Тоді набираємо дві прозорі, одну жовту і проходимо в останню жовту перед помаранчевими бісеринами. Три жовті набираємо, проходимо в першу жовту після помаранчевих, набираємо одну жовту, дві прозорі, проходимо в прозору першу бісерину після жовтих, набираємо одну прозору, одну білу, дві прозорі і в першу білу бісерину проходимо. Три білі, дві червоні набрали і проходимо в ось цю прозору посерединці між червоними бісеринами. Дві червоні, три прозорі і проходимо в ось цю першу фіолетову бісерину. Тепер набираємо вісім фіолетових бісерин, Дві прозорі. Ось такий набір у нас виходить. І ми повертаємося вгору через ось цю третю прозору, вона у нас остання перед червоними бісеринами. Проходимо, підтягуємо гарненько, акуратно. І у нас виходить ось така от петелечка. Тоді набираємо дві блакитні бісерини, одну прозору, дві блакитні і ось цю першу білу бісерину після червоних проходимо. Три білі, дві прозорі, набрали, проходимо в ось цю біленьку бісерину після прозорих. Зараз набираємо дві білі бісерини та одну прозору. Проходимо в ось цю останню прозору перед жовтими бісеринами. Набираємо одну прозору бісерину, дві жовті і проходимо в жовту посередині наступного нашого вічка. Вона у нас тут друга, бо вічко складається з трьох бісерин. Набираємо дві жовті, одну прозору і проходимо в першу прозору бісерину після жовтих. Набираємо одну прозору бісерину, дві білі і проходимо в біленьку бісеринку, вона у нас тут одна згори. І ми маємо ще один готовий наш рядочок. Як бачите, плететься силянка неймовірно швиденько. Виходить дуже яскраво, гармонійно. І я думаю, що, в принципі, на цьому моменті ми закінчимо з вами нашу першу частинку, щоб я в другій могла вам відразу окремим відео показати, як робити рапорт. І тоді ви вже будете працювати самостійно. Тому я поки з вами прощаюся. До зустрічі в нашому наступному відео.